Та війна, яка почалася в 2014 році, вона була прогнозована. У нас доста в країні світлих умів було, і Дмитро Тимчук, і так далі, яка до це так зване правління Пороха, да, гарячо любимого порохоботами, зелеботами. Так от, я чітко знаю, да, що зробив чи не зробив Порох. Да. При ньому поїхав Крим, при ньому поїхала Донецька, Луганська область, Донецька, Луганськ міста. Я чітко знаю, хто стільки отримав за Крим і чому не почалася війна в Криму і не було б у нас анексовано 20% території України, чи стільки там, я точно не знаю. Ряд осіб порохоскотського времени, да, отримали хороший кеш. Плюс саме за правління Пороха таке явище, як мусарня і шмигальня, розправила крила. Це Авакян, да, міністр мусоров. Зробив шмигальню і мусарню. А саме тоді був вбитий СБУшною альфою друг Лісник на Оболоні цинічно. Він одного альфавця застрелив, його вбили в квартирі, тому що, не перебуваючи в бойовому підрозділі, а в тиловому місці. Хто такий, ви, мабуть, і не знаєте, хто такий Валерій Мущіль на псевдолісник. Це людина, яка підготувала багато бойових груп, які диверсії на території Російської Федерації робили. За час правління Пороха тим же ж Авакяном був вбитий патріот, людина з великої літери Сашко Білий. Його вбила мусорська, а то якісь там ці красні шапочки, да, як вони там називаються, неважливо. Приїхали, вихватили, зв'язали в кайданки руки, застрелили, говорять, що сам, ну, Ківа з ними їздив, стріляв, неважливо. Це було за часи Пороха. Це щоб не було так. За часи Пороха був військовий прокурор мерзота, блядь, мразь кончена Матіос. Більше 20 тисяч у в'язниці посадив добровольців, патріотів, які з часів АТО не дали окупувати нашу неньку Україну. Взагалі в Криму Порох надав Героя України тим, хто ходив, пісні співав із прапорами, а не взяв кулемети і автомати і не пішов їбошить підарів. Це що стосується Порошка, да, вашого горячо любимого. Ну, це ще було цвіточки. В 19-му році найвдаліша спецоперація була вибори, да, Буратіно. Говорять, там Бені Коломойському троярда зашло за серіал «Слуга народу», за оцю движуху. Да, і Беня, кажуть, в тюрмі сидить. Злі язики кажуть, що, блядь, в тюрмі Беня не сидить, Беня в себе вдома живе. Прикрився, да. Ну, піндоси його все одно достануть, це питання тільки часу. І от з 19-го року Стільки факторів, да, і вони в логічну цепочку викладаються, а це починаючи правління, товариш Зеленський з чого почав? Із своїм другом, чи хто він там, агентом ФСБ, да, Єрмаком, який шість оточених этих офісних менеджерів, ну, вони родом всі з ФСБ. Ну, так случилось. А у того брат, у того батько генерал КГБ чи ФСБ. Ну, так получилось. Подоляки, оця вся движуха. Що почали вони? А почали з простих речей. Приїхало розмінування, да, в Золотому, там хто був на Времівському, бачили, де це. З укрепа повиводили, повитягували наші війська в чисті поля. Ну, хорошо. 50 мільярдів ракетної програми, які, до речі, започаткував ще Порох, да? Там Сапсан, Грім-2, там теж криво-горбато їхало, ну якось їхало. 50 мільярдів забрали, вкинули в дорогу. І по цим дорогам заїхали колони підарів. Дальше більше. Свої сім'ї, включаючи Зеленського, вони повивозили завчасно за кордон, а українців годували шашликами. Південь України в результаті, хто віддавав накази цивільного часу? Да? Міністр оборони, Верховний головнокомандувач на передислокацію військових частин розміновувала ця мерзота, да? Блядь, Верещучка там їздила, Чонгар, Крим, там же ж стільки мостов, перешейок, там же ж, ну, попробуй ще прорватися. Тобто готували Україну чітко до здачі. І тут даже оспарювати. Перші полонені підари, вони ж говорили, що з властями договорено, ми ж їхали на поліцейську спецоперацію. Гостомель, Ірпень, ми, як учасники оборони Києва, там же інформація ходила не з інтернету, да, а з того, <laughs> блядь, мусорська форма, і ця їхня этот, Росгвардії, да, їхали вони на поліцейську спецоперацію. Ну, такі там учасники АТО, спецура разні, ми дураки, оці ТРОшники, активісти, патріоти, блядь, все сделали, 72-ка підтяглася. Поламали плани. Головна спецслужба країни СБУ зустріла, вдумайтесь, на чолі Служби безпеки України державний зрадник, агент ФСБ Ванька Бакланов, личный друг Вови Зеленського. Ну, совпадение, там так случилось. І зами його, да, які здавали вперед. Ті небагато офіцерів, які прийняли на себе відповідальність, як Рома Дудін, Рома Червінський і багато інших там є в СБУ, десь, ну, є порядні офіцери. До речі, СБУ воно дуже різне. Одне СБУ у нас на фронті, пацани, вам респект і подяка. І Альфачі, тут і інші підрозділи. Бачив, знаю роботу, не з інтернету, опять же. А є же ж генералітет СБУшний, з якимись там цими, як їх, блядь, криміналом, да? Бухають, гуляють, бабло пилят, блядь. Так а що, здорові жлоби, блядь, сюда, в действующие бригады вперед, блядь, поможуть. Поэтому тут таке питання.
Підкоригували плани ФСБшна колона п'ята. І, на жаль, те, що я бачу, мені зовсім не подобається, як кадрове призначення всередині Збройних сил України, так незабезпечення від Міністерства оборони. Кожний міністр оборони гірший за попереднього. Умєров, Жумаділов, Резніков – це виконавці чужої волі, їм там дають доляху мало, і вони всі будуть за кордон безнаказанно, ну це ж до определенного времени. Як показує практика, є такий Портянка, да, Портнов, що ласти в Іспанії склеїв. Всі ви будете зачищені, зачищені своєю клікою. Це таке шобло-йобло прийшло, що мама дорога, ви навіть не уявляєте, бабло там і так далі. Ну, на одному баблі там не запилено. Коротше, суть цієї байки такова. От є у нас гігантський державний бюджет, який не йде на оборону, йде на шмигальню, на мусарню. Скажіть, чого 440 мільярдів, 440 мільярдів виділили мусорам на що? Щоб що? Кого вони от кого захистили? Там є 5% байчаки, нормальні типи, блін, які будуть заділ нової поліції. От їх, да, треба їм забезпечення давати. Хлопці йдуть і виконують задачі, і там білі такі, як типа білі ангели, виводять цивільне населення і роблять задачі, які там, ну, роблять, коротше, це то, що не буду розказувати. А остальні це, подивися, з ТЦКшниками бігають, бабки збивають, носять наверх, блядь, пакують, уже такі роздухарилися, що пиздець. Я просто не розумію, чого їх не їбошать, вони безпреділом займаються поза межами закону. Чого їх не їбошать вместе з ТЦКшниками? Хто тобі дозволив при малолітній дитині батька крутить, бить, задувати галун? Ну, це безпреділ, я не знаю, що там очкошники одні пооставалися. Ну, я думаю, рано или поздно воно буде. Так суть і байки такова. Хто такі у нас потужні? Потужні у них, вони шоумени, медійка у них поставлена, і вони нам уже от 6-7 рік розказують, шоу крутять. Сьогодні, завтра ракети. Вийшов непонятно хто, блядь, клерк офісний, каже, ми Єрмак цей, ми Сапсани робимо, будемо летіти. Ні, ребят, мене як простого військового, який кабами і всім остальним получає безпосередньо, цікаві дуже прості, коли ми закриємо питання з кабами, наші кращі екіпажі FPV бомберів вибиваються кабами. Ми маємо і поранених, і загиблих. Екіпаж готовий дуже довго, повірте, я знаю. І дорого. Ну, ви ж це не знаєте, бо вам похуй, ви, ну, поняття не знаєте, що на фронті відбувається. 20-кілометрова зона, кіл-зона. Зараз із призначенням Мадяра, можливо, ситуація трошки зміниться. Ми маємо зробити їм кіл-зону. Але для цього потрібно забезпечення і гроші не красти, а відправляти виробникам, відповідно, отримувати ті засоби ураження, які в нас є. Коротко добавлю так. Для себе, що я бачу, без виборів, перевиборів або інший спосіб, оцю, блядь, плесень, це все реванш антимайдана. На всіх державних посадах практично сидять антимайдановці.